Криваву прогулянку влаштували двоє сімнадцятирічних мешканців Миргорода. Спочатку вони позбавили життя двох містян, а потім побили й пограбували таксиста.
Не думав і не гадав сорокачотирирічний миргородець, що зустріч із двома місцевими молодиками стане для нього фатальною. Не встиг п'яничка оговтатись, як дістав серію ударів у голову.
Йшли ми до верби, там оце купили пиво, попили пиво. Потім він каже, що це хоче побити того чоловіка. Він обхватив двома, обхватив двома руками його за горло і наніс йому удар по голові локтем. Він упав.
Я почав його бити ногами в голову. Він упав. Я взяв камінь, який лежав збоку, і кинув йому в голову кілька разів. І тут я почув, як тріснув череп.
Бездиханне тіло хлопці затягли на занедбане будівництво і вирішили тікати з міста.
Ні деньгів, нічого не було для цього. Потім ми йшли, замітили, йшов по тротуару, по Довге озеро, чоловік один. Каже, давай його поб'ємо, і, і може будуть деньги на білет, типа.
Я його толкнув, він упав, а почав бити його ногами в голову, підняв камінь і кинув йому в голову теж. Ми розбили йому череп.
У кишенях перехожого бандити нічого цінного не знайшли. Тоді вирішили напасти на таксиста.
Сіли ж у таксі, недалечко тільки рушили, отверткою ударив. Чоловік різко зупинився і вибіг з машини. Я сів за руль і рушив.
Буквально проїхавши пару метрів, получив удар по голові. Мене ударили по голові. Ну, і тут же мене схватили за лицо, почали то ли душить, то ли прижимати до сидіння. Я вирвався.
Закривавлений чоловік одразу ж зателефонував приятелям, а ті викликали правоохоронців. Запримітивши на хвості працівників міліції, зловмисники зупинили викрадену автівку і кинулися навтьоки. Та бігали недовго, вже наступного ранку обидвоє були в райвідділку.
В процесі роботи із цими злочинцями вони зізналися в скоєнні, можна сказати, трьох уже злочинів, трьох. Два вбивства і одне, будемо так кваліфікувати, замах на вбивство. сімнадцятирічні хлопці, які вже встигли побувати в місцях позбавлення волі.
Проти обох підозрюваних вже розпочали кримінальне провадження. Якщо їхню вину доведуть, запроторять за ґрати на довічно. Андрій Герко, Олександр Петрук.